Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Сьогодні підхолодало, тому я вдягла тренч. До речі, це короткий такий тренч із магазину Sinsay. Брала зі знижкою, мені він подобається, я його так погладила. Якість, в принципі, непогана. От зараз на таку зранку погоду буде нормально. Отже, запрошую вас зі мною. Зробимо невеличкий огляд в магазині JYSK. Мій аромадифузор для дому в магазині jysk брала Clean Cotton. Закінчився. Їх було два. Вони невеличкі. Тут скільки мілілітрів? 100 мілілітрів. І вони за літо буквально висохли просто. Аромат стояв дуже класний. Сьогодні подивлюсь, можливо, щось таке знайду або щось подібне.
Я в JYSK, і ось перед вами стоїть таке ліжко. Бежеві відтіночки. Як вам такий варіант? Це такий приліжковий пуф. Відкриваєте для зберігання, можна щось класти. Тут кладеться одяг, пуф класний. Ну, ліжко таке собі дерево, з ось такого дерева ліжко. Наприклад, ось такий комод коштує 5500. І шафа в такому ж відтіночкові. Скільки коштує ліжко, щось я не бачу. Все залежить від розмірів. 160 на 200, дивіться, 11 500. І 90 на 200, да, 7. 100, що там написано, 140 на 200, 9 тисяч. 9 тисяч це ліжко, колір натурального дубу. Ну, власне, ось воно перед нами. І такий комплектик. Цікаво, скільки коштує. Акція. Простирадло, дивіться, сатин, бавовна. 142 розміри. Це у нас розміри, пісочний. Ой, класний, класний термін. Пісочний відтінок. 1250 коштує ось цей набір. Сингл. Коротше, це сингл коштує 1250 на одну людину. Ну, а навіщо мені зараз ліжко? Не розумію. Так, ціну знижено, дивіться, на ось таку білизну постільну. Відтінок, увага, класний. Подобається такий. На зиму класний, приємний, такий теплий відтіночок. Лягаєш і ніби вже тебе зігріває сам відтінок. Пледики.
Що тут написано? У нас 130 на 170 такий плед. Плед коштує зараз 800, бежевий полієстер. Всередині він теж такий м'якенький. Ага, з одного боку, всередині такий фліс, а тут іде штучне хутро. Ну, а навіщо мені зараз ліжко? Не розумію. Так, ціну знижено, дивіться, на ось таку білизну постільну. Відтінок, увага, класний. Подобається такий. На зиму класний, приємний, такий теплий відтіночок. Лягаєш і ніби вже тебе зігріває сам відтінок. Пледики. Що тут написано? У нас 130 на 170 такий плед. Плед коштує зараз 800, бежевий полієстер. Всередині він теж такий м'якенький. Ага, з одного боку, всередині такий фліс, а тут іде штучне хутро. Мені подобається ось ця ваза. Подивіться, яка вона шикарна. Вона навіть дещо виблискує. 325. Ні, це штучні квіти. 325 штучні квіти. Це, можливо, ось ці. Одна гілочка така. Ого, ну це дорого. Але вони дуже приємного відтінку, вони такі, знаєте, елегантні, такі навіть ось, дивіться, як зроблені цікаво, якісь блискітки. І тут ніби щось такого плану йде. Скільки така ваза коштує? Ваза красива і дуже класно підходять саме цей відтінок квітів до відтіночку вази. Ці також рослинки красиві, штучна рослина за ціною 1149, 1499. Ліхтар, дивіться, цей ліхтар можна використовувати, наприклад, вставляючи туди просто свічку. Вставляєте свічку і десь ставите собі на журнальний столик 650. Що цікавого, я хотіла взагалі подивитися аромадифузор, і десь він в іншому місці, звісно, стоїть. Що це таке? Це ваза. Ваза Карло називається. Карло за 275. Миска. Важуча. Миска 650 коштує.
Ось такі аромадифузори. 250, 275. Так, повернемося після тривоги, друзі. Я виходжу. Друзі, ось такі реалії в Україні, реалії шопінгу. То світла немає, то зараз тривога. Коротше, треба чекати. Як вам такий рожевий відтінок? Прям такий яскравий, це така жилетка. І ось такий кардиган з гудзиками. Гудзики перламутрові. Такий плетений кардиганчик. І тут ідуть чорні до нього штани, джинси. Друзі, отже, повертаємося після тривоги вже в JYSK. Я вам покажу аромадифузори, які є, і розкажу, чим вони пахнуть. І так, є ось такий Nordic Wood, це, я розумію, північні ліси. 275 коштує, нюхаємо. Запах такий дещо солодкий, приємний, але щоб Nordic, північний ліс, я б це назвала не північним, а більше південним лісом, тому що, ну, такий теплий запах. Nordic – це більше, мені здається, про свіжість. Так, є ось такий Floral Breeze, це квітковий такий аромат, бачите, сухий. Вони дуже швидко чомусь висушуються. Пахне просто квітами. Це в нас чай та джинджер. Хто знає, що таке джинджер? Імбир. Це імбир, ось я прочитала. 250. Дуже красива, дивіться, баночка сама, да? Скляночка. Це такий приємний м'ятний якийсь відтінок самого скла. Ну, не дуже подобається мені. Цей залишаю. Далі йде ось така ваніла. Ну, ваніла — це і в Африці ванілька. Лаванда. Лаванда в мене була, не сподобалась взагалі. І моє улюблене, це мій улюблений, це ось, власне, він. Бавовна, чистий котон, clean cotton, бавовна. Мені він подобається найбільше. Да, він мені найбільше, найбільше подобається. І ще є в них ось така цікава назва. Це в нас сіль, морська сіль та роза, троянда. Sea Salt and Rose. Скло, не те читаю, сіль троянда, 275 гривень. О, і баночка така величенька. Чи вони всі по 120, да, йдуть? А, ні, є по 100, а тут по 120. Ось ця 120 мл. Теж такий приємний. Відчувається дійсно і сіль, і море, і хлорка. Ні, я жартую, ну є щось, да, і троянда, ну не знаю. От мені особисто сподобалися це ліс. Це ось цей Nordic Woods.
Класний такий. Тут шафи, а я б хотіла сходити до крісел, подивитися, які є крісла. Минулого року я хотіла собі придбати крісло, була в мене така ідея, а тоді, знаєте, думаю, блін, де його поставлю? Двокімнатна квартира, хіба що в себе на голові. Дивіться, як класно, сірий, такий темно-сірий, да, диванчик і килимок теж такий приємний. Приємний диван, дуже колір класний. І щось таке, типу, як під велюр злегка. Крісла. Зараз йдуть що? По акції, дивіться, ось таке крісло з акцією. 5500. Блін, ну для крісла не знаю, це дорого чи дешево? Мені здається, для одного... А це дешево коштує, ну, порівняно не 5500, а 3250, наприклад. Ну, це вже покращий варіант. І воно мені навіть симпатичніше, аніж це. От я більше люблю щось таке велюр, бархат. Це якесь дешево якось так виглядає. Ніжки такі коричневі, як табуретка на кухні. Ну, не дуже. Це теж таке. Колір приємний, відтінок класний. Мене ніжки оці добивають, чесно кажучи, просто. Крісло-качалка, крісло-гойдалка, дивіться. 6 тисяч. Ну, теж. Не дуже мені воно подобається. Я не люблю такі тканини, якісь примітивні. О, а вже за 4250 це вже мені подобається. Воно темно-синє і воно таке велюр. Тканинка велюр. І ще, дивіться, йдуть ось такі акції на ось таку, на форму крісел ось таку. Класна тканина, але вона тонка ніби мені. Нагадує, знаєте що? Нагадує штору. У мене штори такі темно-сині, велюрові. До речі, 3750, ще і не дуже дорого, дивіться. Ну і, звісно ж, найпопулярніше крісло в Україні, <laughs> яке з'являється у багатьох блогерів, уже з'явилося, точніше, і продовжує з'являтися у багатьох більшості блогерів. Ось така кудряшка. Крісло Тедді. 5 тисяч, зараз за акцією, а коштувало типу 6500. Але я пам'ятаю, що минулої зими на різдвяних знижках воно теж коштувало 500, тому можна або зараз, або взимку придбати, але коли воно вже в багатьох з'явилося, вже якось на нього не такий попит. Уже бажання, супер бажання його придбати відпало відразу, як тільки воно стало популярним. Мені особисто подобається ось це. І подобалось, і подобається. Смугасте. Смуга для мене це завжди було щось про стиль, про гармонію. 6 тисяч, чорно-сіре. Тут пишуть, що 5, а внизу пишуть, що 6. Як це зрозуміти?
Це, мабуть, виставковий варіант коштує 5, а не виставковий коштує 6. Можливо, так. Ось така є, дивіться, софа. Є крісло, софа Тедді. Ну, звісно, вона класна, вона крута. Можна її чистити, ні, знімати ні, а чистити якось можна. Ну, класна софа. Коштує, дивіться, 12 500. Все-таки більше мені подобається дивитися якісь аксесуари в ванну кімнату або там взагалі в дім, аніж меблі, <laughs> чесно кажучи. Меблі якось не дуже мене цікавлять. Килимки в ванну кімнату, дивіться, який яскравий, який колір осені, прям осінній такий. Щось таке, типу, нагадує, що це може нагадувати? Велюр. 800? Ні, він коштує ось килимок жовтий, бавовна, 325 гривень. Угу, такі є. І єдине, що я не розумію, це ось такі килимки, як взагалі вони у використанні. Дивіться, вже якісь є катишки. Ну, він стане просто брудним за тиждень. І все. А потім що з ним робити? Де його прати? Возити в хімчистку. Ну, таке непрактичне. Воно прикольне, да? Такий дизайн прикольний його. Схоже дійсно на оці квіти бавовни, але, ну, непрактичне. І коштує він 900, а коштував 1199. Такі маленькі за 400 на резиновій основі. Так, тут аксесуари в ванну кімнату, як завжди. Ваги, ось такі в мене ваги за 350 вдома. Нормальні, працюють <laughs> поки що. Набірчик, дивіться, ось такий для ролер для цього, для обличчя, для масажу. Дзеркало якесь ось таке. А, це те, що збільшує в декілька. Да, дійсно, воно збільшує. Ого, таке здорове обличчя в ньому. Виходить 475 гривень. Це що? Ємність 175 для мила. Це теж якась ємність. Ось такі губки для ванної. Класні, м'якенькі. 115. Грілка 500.
Для миття вікон. Ось такий шкрибок. За 100 гривень зараз взагалі. Щітка очищувач за 65. Ну, вона така, десь пережмеш і вже хрусне. Ці, в принципі, нормальні за 100, дивіться. Такий цупкий пластик. До речі, рушники оці дуже якісні, класні. Мені у малої є такий рушник, мені він дуже подобається. Він якісний, дійсно. Ціна зараз в нього знижена, я так розумію, 275, 50 на 100 і 70 на 140, 550. Але він того вартує. З нього нічого не лізе, він класний, коли ти його, преш. Після прання класний. Ці такі на дотик не дуже, і ціна 135 низька, і якість така собі. Оці ще непогані рушники, до речі, у мене теж такі є. По 135 на цю сторону. Так, що тут? Вішалки по 65 є. Так, тут упаковка 115, 10 штук. Ось така, мабуть, що чорні і білі. По 10 штук. В упаковці рушники для кухні. До речі, хороша теж якість рушничків в JYSK. Ось ці не купляла, але вони такі більше для посуду, знаєте, там перетерти посуд, наприклад. Ці такі руки витирати. Це щось вафельні ось такі рушники 225. Це теж рушник, 115 упаковка. Ой, і тут два, да? Ну да, два рушника за 115. Цікаво, розмір 50 на 70. Цікава тканина. Це теж рушник такий не маркі, да? Такі, і ось ці теж, дивіться, теж відтінок непоганий такий. Тут два теж рушника йде. 50 на 70. Непогані теж такі рушники за 300. Завжди низька ціна йде на ось такі таці. Таця, піднос, дивіться, шикарна. В такому марокканському якомусь ніби стилі. Цікавий діаметр. 34 розмір. Ой, не видно нічого. 34. Це що? Це діаметр, так? Да? Ось так іде. 34. Вони дуже шикарні. 700. Мідь, до речі, мідь. Тобто, ну, прикольно, да. Для фруктів, куди її ставити. Ну, це, знову ж таки, велику якусь квартиру, де мінімалізм, де домінують якісь такі відтіночки чорне-біле, сіро, бежеве. Да? Наприклад, вона не вміститься навіть в мене ні на столешниці, ні на підвіконні. Це хіба гості прийшли і щось сюди наскладали на святковий стіл. Такий варіант може бути. Дуже класно, дуже класно. Не спорю. І деревце ось таке прикольне. Мене завжди вони якось приваблювали. Рослинка така штучна рослина за 299. Така інтер'єрний такий деталь інтер'єру, да? 275, або ж ось такі теж таці. Обожнюю все натуральне, плетено. Так, що тут пише? Що тут написано? Це натуральний, звісно ж, матеріал. Не знаю, так, діаметр 35, висота 5 сантиметрів. Ось так 5, ось так 35. І коштує 275. Такий стиль теж. Ну, в принципі, такі стилі теж можна між собою поєднувати. Ось такі ще, дивіться, класні є квіти. Штучні квіти, 425 гривень. Тут пластик всередині. Відтінок, неймовірний відтіночок. Дуже шикарний, такий, знову ж, елегантний. О, які красиві троянди. Ось вони, відтіночки теж дуже гарні. І класна ваза. Дивіться, якраз до цієї таці, до золотистої, ось така класна ваза. Ваза 1150 коштує. Дуже гарно, все дуже привабливо. Залишилося купити суперквартиру.